Знайомтесь, це отець Василь і його дружина Ольга. Сім'я виховує двох діток і вже дев'ять років проживає у селі Залав'є. Отець Василь служить у місцевій церкві, а дружина працює по сусідству в приміщенні місцевого клубу. В час війни подружжя вирішило трохи відволікти дітей від новин і влаштували різноманітні гуртки та уроки дозвілля.
Наша праця є, напевно, що важливою для дітей, щоб трошки їх розгрузити, щоб також їм допомогти прийняти оті всі події, які відбуваються, особливо по телевізору, щоб також і знали, що вони є захищені.
Для громади села проводять різні ярмарки. І зараз є особлива мета – збирають гроші для військових. Також проводять майстер-класи та канікули з Богом.
Готували ми печиво, медове печиво. Тоді своїми руками діти його розфарбовували синьо-жовті і білі кольора. І тоді біля церкви продавали, і ці кошти були відправлені на Збройні Сили України.
Отець Василь каже, з дружиною завжди підтримують одне одного і працюють на спільний результат. Відволікти дітей – зараз їхнє спільне завдання, адже виховуючи своїх, розуміють, наскільки це важливо.
Це є завжди, як то один одному опора і допомога, тому що мені потрібно, щоб в церкві відбувалися різні заходи, має бути якась підтримка і допомога, тому що священик не в силі сам все організувати, зробити, а також і дружина, яка працює в Центрі культури і дозвілля, також має потребу, щоб і я, як священик, допоміг їй духовне слово донести до діток чи до людей, які приходять, збираються.
Дружина отця Василя каже, при клубі працює три гуртки – танцювальний, театральний і декоративно-прикладного мистецтва. Кожен гурток відбувається двічі на тиждень.
Ми працюємо різне, вирізаємо, малюємо, і з природнім матеріалом працюємо. І були таке, ми розмальовували пряники медові синьо-жовтими кольорами, робили такі цукерки.
Сьогодні діти своїми руками роблять органайзери для олівців та ручок. Виріб стане в нагоді школярам під час навчання. Ольга каже, такі заходи допомагають дітям, адже тут є живе спілкування і можливість самореалізуватися.
Ми хочемо якось дітей відволікти від того віртуального світу, від тих гаджетів, телефонів, приставок, того всього. Ну і, звичайно, зараз діти все одно чують ті новини, знають, що йде війна, вони переживають, вони теж бояться. І якось ми тут в купці, навіть я суджу по собі, що тут забувається про все, і вони якось можуть відволіктися від поганих новин.
Отець Василь і його дружина Ольга кажуть, що будуть і далі допомагати і підтримувати діток, тому вже готують нові майстер-класи та нові події для усієї громади.